Ми сьогодні всі з вами разом символічно відкриваємо ще одну алею в нашій громаді. Алею для тих, кого шукають. Але є надія, що хтось із них прийде сюди на цю алею і зніме свій портрет.
Зупинись, перехожий! Кожен свідомий українець пропусти через душу, через свідомість цю трагічну хвилину мовчання в пам'ять всіх, кого ми втратили через вторгнення Росії, через терор, розв'язаний окупантами. Настав новий день, і кожного ранку ми обов'язково згадуємо всіх українців, які віддали своє життя, всіх військових і всіх цивільних, дорослих і дітей, всіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. Оголошується хвилина мовчання.
Сердечно вітаємо всіх присутніх.
Сьогодні святковий день, але, на жаль, він забарвлений похмурими кольорами.
Свято добра і любові ми зустрічаємо у війні. тридцять четверта річниця незалежності України відзначається запеклими боями за свободу і волю.
Знову наш народ вимушений боронити свою землю.
Кращі сини і дочки віддають своє життя і бережуть наш з вами світ.
Але війна – це завжди горе, сльози, розрухи, смерть та втрата.
Зниклі безвісти чи не, це не просто слова, це чийсь біль, чиясь родина, чиясь зруйнована мрія. Зниклі безвісти – це два чи не найстрашніших слова в житті того, хто їх чує. Це слова розпачу і водночас це слова великої надії.
Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року зниклих безвісті стало приблизно сімдесят одна тисяча осіб, зниклих українців, наших громадян, військових та цивільних, чоловіків і жінок, дорослих та дітей.
Зниклі безвісті за особливих обставин. Це термінологія війни. Це значить, що хтось зник на полі бою, а хтось в окупованому місті після приходу туди руського міра.
Кожного з цих людей шукають та чекають рідні, друзі. Вони вірять, що обов'язково знайдуть. В лікарні чи в полоні байдуже, головне – живим.
За статистикою Міжнародного товариства Червоного Хреста, щогодини у світі з'ясовується доля одного зниклого безвісти. І це, це непогана статистика. Вона дає велику надію для тих, хто шукає, і для тих, хто чекає.
Нехай ця надія завжди буде з ними, поки одного чудового дня вони не отримують добру звістку про своїх найдорожчих людей. А поки ми повинні чекати їх і невпинно шукати.
Рішення виконавчого комітету Овідіопольської селищної ради вирішено на цьому місці улаштувати алею віри і надії, де будуть розміщені портрети героїв, яких розшукує не тільки сім'я і друзі, а й вся країна.
Мітинг, присвячений відкриттю алеї надії та віри, оголошується відкритим. Звучить державний гімн України.
Вельмишановні родини зниклих безвісті, родини наших загиблих героїв, шановні мешканці громади, сьогодні двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вся наша держава святкує День Незалежності України. Дійсно, свято наче мало би бути веселим, але для нас всіх воно не веселе. Ми сьогодні всі з вами разом символічно відкриваємо ще одну алею в нашій громаді. Алею для тих, кого шукають. Це так страшно, коли ти не знаєш, де твоя дитина, де твій чоловік, де твій батько. Ця невідомість вбиває зсередини. Люди, які сьогодні переживають цей жах, вони потребують великої підтримки від нас з вами. Портрети хлопців ви зараз всі бачите. Це молоді, гарні, які не домріяли, не дожили, але є надія, що хтось із них прийде сюди на цю алею і зніме свій портрет. І про це, мабуть, треба молитися.
Гірко і страшно. На жаль, війна забирає найкращих і в невідомість вкидає також найкращих. Я всім бажаю найшвидшого мирного неба, найміцнішого здоров'я. І саме головне, щоб ви дочекалися.
Доброго дня, овідіопольці та гості. Сьогодні для нас, родин зниклих безвісти, дуже, дуже хвилюючий день. Сьогодні ми тут зібралися на відкритті алеї зниклим безвісти, алеї надії та віри. Ця алея для нас не просто алея. Ці портрети та ім'я не просто портрети та ім'я. Це крик душі, це біль, це ті, які, можливо, зараз кричать в полоні і просять про допомогу, які, можливо, були залишені пораненими на полі бою, без ліків, без допомоги. Я вас дуже благаю і прошу, не проходьте ніколи мимо. Зупиніться, помоліться, помоліться за них, тому що молитва – це дуже сильна, сильна сила, так. Ми вдячні всім, хто нас підтримує, хто допомагає нам у пошуках наших рідних, хто йде з нами по цьому виснажливому, дуже важкому шляху. Дякуємо голові селищної ради, дякуємо громаді, дякуємо всім, хто приймав участь у створенні і відкритті даної алеї. Це місце, яке завжди нагадує, що за цих хлопців треба молитися, треба кричати. Ми не зупинимося, ми будемо їх шукати, будемо молитися за них, за них будемо добиватися. Ми віримо, ми чекаємо, ми молимося, ми надіємося, що знайдуться і повернуться додому. Слава Україні!
Героям слава!
Які б слова втіхи ми не говорили, вони не розрадять близьких. А я хочу прочитати вам слова поетеси Лідії Міщенко, у якої безвісти пропав молодший син. Ще один місяць без тебе, сину. Я мама, і я живу у пеклі, яке почалося з того дня, коли мій молодший син пропав безвісти. Я шукаю його у своїх неспокійних тривожних снах. Чекаю якогось знаку, підказки, де тепер мій син. Кожного ранку я шукаю його. Не на кухні, не у дворі, не біля дому, а в холодних рядках списків, У розмитих фотографіях з телеграм-каналів, у новинах, яких я боюся і водночас чекаю. Я шукаю знайомий вигляд обличчя. Я вдивляюсь у кожне обличчя на знімках, шукаю звичний вигин брови. Я ловлю себе на тому, що пізнаю його із тисячі, серед сотень, навіть коли знаю, що це не він. Кожне знайоме прізвище у списках – це удар в серце. І водночас іскорка. А може, це він? Може, живий? Мені кажуть, ти повинна бути сильною. А я вже не сильна. Я просто тримаюсь за ниточку надії, яка ріже руки, але я не відпущу її, бо він мій син, мій світ, моє все. Сину, якщо ти десь чуєш мене, знай, я шукаю тебе день і ніч. Я йтиму по кожному сліду, перегляну мільйони фото і списків, обійду півсвіту, але знайду тебе. Я кликатиму тебе молитвою, доки б'ється моє серце. Повернись, мій хлопчику, ти потрібен мені живий. Ми чекаємо тебе, сину.
Толкачов Дмитро Євгенович зник безвісті другого березня дві тисячі двадцять другого року.
Шульга Дмитро Сергійович зник безвісті п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Гуріценко Любомир Сергійович зник безвісті двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Оксенюк Дмитро Ярославович зник безвісти п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Родянчук Віктор Сергійович зник безвісті двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Мігель Віталій Васильович зник безвісті сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Копаной Станіслав Дмитрович зник безвісті дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Ільчук Олександр Андрійович зник безвісти тринадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Корсун Олександр Володимирович зник безвісті двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для нас вони герої, які покинули свої абсолютно мирні справи і взяли в руки зброю. Тому, що так потрібно, і тому, що більше нікому.
Прошу вшанувати наших хлопців квітами з вірою, надією та любов'ю.
Щиро бажаємо кожній сім'ї дочекатися своїх героїв, обійняти їх і сказати, як сильно ви їх любите.
Мужності вам, мужності, сил і терпіння.